Дітки, погляньте, хто це завітав до нас. Це їжачок-хитрячок, а він привів з собою таку цікаву фігуру. І їжачок просить нас допомогти знайти ім'я для фігури. Давайте її розглянемо. Обведемо пальчиком цю фігуру. Ось так. Скажіть, а яка вона? Так, правильно, гладенька і рівненька. А ще ця фігура вміє котитися. Ось так. Фігура згадала своє ім'я. Це круг. Скажіть разом. Круг. Він гладенький і рівненький, і вміє котитися. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. На круг, дітки, схожі і такі предмети: апельсин, кавун, яблуко, вишні, помідор. Дітки, а тепер розгляньте картинку і назвіть предмети, які схожі на круг. Перевіряємо. М'яч круглий. Літак не схожий на круг. Пляшечка з лаком не схожа на круг. Соняшник круглий. Ящик не схожий на круг. Яблуко кругле. Цукерка кругла. Капуста кругла. Щітка не схожа на круг. Поливайка не схожа на круг. Гудзик круглий. Молодці, діти!
Дітки, а який круг більший, червоний чи жовтий? Покладемо жовтий круг на червоний і побачимо, червоний круг великий, а жовтий маленький. Покладемо червоний круг з лівої сторони, а з правої сторони від лінії покладемо жовтий круг. З якої сторони зображений червоний круг? Так, з лівої. А якого він розміру? Червоний круг великий. А де жовтий круг? З правої сторони. А якого він розміру? Жовтий круг маленький. Скільки великих кругів? Один. А скільки маленьких? Один. Дітки, хто приходив до нас у гості? Так, їжачок. А як називається геометрична фігура, з якою ми познайомилися? Так, круг. А що схоже на круг? Апельсин, сонечко, кавун, яблуко, вишні, м'яч, гудзик, капуста, помідор. Молодці малята!